Дубль третій, да?
Доброго дня.
Всім добрий день.
Всім добрий день.
Добрий ранок.
Добрий ранок, друзі. Всім доброго ранку. Слава Україні. Слава нашим хлопчакам і дівчатам. Така сьогодні у нас картинка. Можна сказати, стандартна. Да, Романич?
По накату.
Каже, трошки вже каже, забувся, як воно цього, але <laughs> кажу, буду знімати, каже, що не, не можна матюхатися.
Ну да.
Та вам матюхатися можна, чого не можна, все можна.
Та ні, ну ж.
Так що даю можливість Романчику, щоб, як там, не забував свою роботу, хоч він кожен раз
Та ну наче поминається.
все нормально, все гарно, все добре. А мені приємно бачити, що і подсобник у нього якийсь такий хороший, да? Нарешті вже твоя підписниця, вже там скільки коментарів, ти бачиш, скільки вона написала? Там весь, весь YouTube в коментарях про Славуньку. Так що, друзі, да.
Дома, да?
Хочеться вже сказати повернення Колія на місце, на базу до Шелудька, тобто Романчика нашого. Хтось там каже, та він же не Колій, він різник. Ну він може і зарізати, він може і заколоть.
Ну.
Да, але позивний у нього Колій, і ладно, вже там з Колею ми вже оприділилися, що Коля в нас різник, мать його дригалом. Ну, а Рома у нас все-таки Колій, і на забойному, ви ж там колите в шию, правильно?
Ну, конечно, по-бойцовськи.
Ну, а, да, а тут вже раз, два і шийку різанули, так нам удобно, так нам краще, так нас устраює. Було б що різати. Правда, щось бажання тримати їх немає, ну, але, але тримаємо. Так що процес осмолочки пройшов. Романчик це все діло з подручними матеріалами, тому що Коля інструменти забрав, десь у нього сьогодні халтура. А, вчора була халтура. Вчора нам не треба було, сьогодні в нього не виходить. Подзвонив до Романича, кажу, Романич, заділаєш? Та каже, не питання. Він уже нам допомагав, ось розрулював ситуацію, була у нас. От, я, правда, не знімав. Ну, але хлопці ніколи мені не відмовляють, і мені дуже приємно бачити цей колектив, особливо та фоточка, яка в мене є, коли ви мене тримали, для когось. Та, люди мене не зрозуміють. А може і зрозуміє хтось, не знаю.
Не всі зрозуміли.
Не всі зрозуміють. Не всі.
Та, в принципі, і не потрібно, щоб всі розуміли, правильно?
Люди повинні розуміти, яка ситуація на даний момент. І я завжди кажу простими словами.
Да.
Друзі, нас відділяє тільки відстань. І коли хлопці приходять у відпустку, от, приїхали, ну, до Шелудька вони можуть прийти, бути самими собою.
А от в соціум, Славік, як, виходиш часто?
М?
Ну, в центр часто виходиш, за...
Я?
Да.
Та ні. Ну ось були з Ромкою. Що, в магазин ми їздили скуплятися на АТБ.
Це називається вийти в центр, да?
Да. Це не в центр. <laughs>
Це ж бажання йти. Понятно, не хочеться там, щоб ми теж співаємо, ми також танцюємо. Але в голові все одно одна та сама ситуація. Раді чого ми це робимо? Ми робимо тільки для того, щоб людей трошки зворушити, роздуплити, щоб люди хоч щось, якусь копійку кинули. От, от і все. Для того, щоб підтримувати наших хлопців. На жаль, вони мовчать, багато не розповідають, усім підряд.
А ну да.
Але я просто кажу всім, у вас же є знайомі, як я тоді ото був у цьому, ну там, поняв, і питав хлопців, стояло дев'ять чоловік. А я кажу, пацани, одне питання, це п'ятдесят восьме було, кажу, скажіть, часто до вас дзвонять друзі, товариші, однокласники, одногрупники, ті, що ви працювали на роботі. Вони фактично в один голос сказали, ніхто до нас не дзвонить. От і я кажу, хлопці і дівчата, якщо маєте можливість, просто подзвоніть і спілкуйтеся з цими хлопцями, які безпосередньо знають, яка є ситуація. Що, Славік, приїхав додому, скажи, як тобі хочеться назад їхати чи ні?
Не хочеться, звісно, вже хочеться бути вдома, з сім'єю своєю, далі робити по роботі. Ну, бачу, другого виходу нема, треба їхати назад туди.
Але там теж частично є твоя сім'я вже.
Во!
Звісно, що є твоя сім'я. Ну, лучше, щоб твоя сім'я додому приїхала, ти з ними зустрічався там на виходні або раз в місяць і все, а не коли тобі дзвонять і говорять, що нема вже твого там друга, ще когось.
Звісно, було б так краще.
Це саме важче, це, ну, саме больніше це чути. І ти розумієш, що це буде продовжатися і продовжатися. Ну, бачите, у нас. Теряємо найкращих своїх постійно.
Ну, я не, не, не хочеться, звісно, говорити, але ці новини, вони дуже часті.
Чесні і бувають дуже, дуже часто ці новини. І це дуже погано.
Я ж кажу, я вчора теж в відео говорив, Ден, Ден Сподаренко, сто десятки.
Угу.
Позавчора він похоронив два своїх побратима. І він плаче, він, от просто я споминаю, як я з ним балакаю по телефону, він просто каже, я так не плакав, я скільки живу, я так не плакав. Просто за один раз втратити двох, з ким ти пройшов пекло. І то, що там немає різниці, з якого регіону, але вони місцеві наші, один Бзовський, один з Гуровський.
Він каже, наскільки це важко, яку я не можу цього уявити, бо я це не проходив, але я втрачав своїх рідних. Я, ну, бляха, ну, в мене є така, я сопливий, я, мені було мишенят жалко в дитинстві, розумієш? А на сьогоднішній день просто спілкуєшся, бачиш деякі відео, це ж не секрет. Скидають тобі хлопці, і ти мені скидаєш, те, що не можна показати на соціум. Ти на це дивишся. І ти не сприймаєш ту сторону, як людей, тому що вони прийшли нас знищити. Люди ще просто не розуміють, це просто відстань, вона зменшується.
Да, це все час, питання часу.
Так що, друзяки, показав вам хлопців моїх, хто там мені каже, Славуньки живіт великий, де він там служить. Славуня не був там один, ти читав?
Ні, да.
Да? Я кажу, бляха, ну сука, кончені, нема про що побалакати. Я кажу, хай у них будуть і животи, хай у них буде все. Це значить що? Значить,
Чуєш? Знаєш, як я кажу? Це твоя тушонка так дає, понімаєш?
во!
Беріть тушонку, будете такі, як я. А хочете, щоб ваші родичі такі були там, то заказуйте їм, да і все буде хорошо у вас. Не дивіться на людей так, блін, ну це щось.
Во, я кажу, да, молодець.
Саме так.
<laughs> Тушонка, паштет, салко ще особливо, боже.
О.
Боже. Не буду розказувати всі секрети. <laughs>
І так родичі кожного родичі, яких безпосередньо хлопці, я не знаю, це вже навіть як сказати.
Конечно.
Ну, є просто служать, є воюють, ви воюєте. Е, ну, правильно.
Да. Кожен робить свою роботу.
От. Так що треба.
Я взагалі міг би сидіти після свого ранення, міг би тут сидіти.
Комусь треба й служити.
Ну я що сюди поїхав далі. Ну, є проблеми, є, конечно, з головою проблеми, да, є.
Ні, так вони ж дивляться, Слава, візуально здоровий, да?
Це, це ніхто, да, ну все, типу, хорошо. А то, що в мене в моєму возрасті, в мене проблеми з головою вже почалися після удара. І це ж ніхто нічого не, не
Так не тільки ж голова, понімаєш.
Ну, в основному це голова, понімаєш, це, це зараз воно так.
Іного.
А коли каже врач, що буде со временем з возрастом, ти каже, побачиш, що воно буде робитися.
Та ну понятно, коли ти, бляха, тобі тридцятки немає, ти вже параноїш, це є нормально, ні.
Це я тобі. А що б сказали взагалі для тих людей? Ви можете казати, що хочете. Ну, ті, хто тут в тилу, от, які там не підтримують, які підтримують, які ховаються, які чекають. Ну,
Які підтримують, перш за все, ми дуже вдячні їм. Я навіть не знаю, як, ну, всім серцем вдячні.
Да, дякую, ну, всі допомагають, бачиш, люди ті, які підтримують, не зупиняються. Це велика їм дяка, велика дяка. Що в них нема, типу, та, хай там, да, понятно, що ми обіжаємося на владу, на всі, воно все видно. Якщо ми просто всі положимо болта великого на це, то воно кращому не буде нічого, взагалі нічого не буде.
Я кажу, що кожна людина, яка живе в цій державі, а держава – це одне ціле, повинна приймати яким-небудь шляхом участь. Це не означає, що повинні віддати останні копійки, десь репост, десь іти плести сітки, десь навіть люди, які не задіяні, які ховаються, можна просто йти десь в якісь, ну, диви, як розпочалася повномасштабка, ти спомни, Ром, як тебе кілішувало, як Юрка кілішувало, як ви не могли знаходитися тут, ми тут різали поросят, і на такому кабані ми писали тоді зетку. Ти кажеш, я вже не можу, я... Він вже відрізав голову фактично повністю, він каже, ти пішов перший, перший день з батьком.
Тоді ще мене почало накривати, коли ми до тебе приїхали.
Да. І він каже, що мені робити?
Тоді взагалі.
Я буду йти. Він пішов в військкомат, його одразу там не взяли, ну там свої моменти. Але, але не витримали, і покинули, і, але уходячи на війну, кожен із них не знав, що буде, і залишали свої родини.
Так я бігав через день туди.
І ви розуміли, що поруч теж тут були кацапи недалеко, ну, можна сказати, вісімнадцять кілометрів. І все-таки, ви, ну, як от, хтось розчитував, там Рома, Славік, вони знали, що тут є такий Шелудько притрушений, який хоч як не як він є, то десь лампочку поміняє, десь, може, дівчат вивезе. Ну, ми так говорили тоді. Ти ж розчитували. Не пішли б, не покидали родини, якби не було якоїсь надії. Тоді просто люди були сплочені, і ви знали, що не оставлять в біді. На сьогоднішній день все зовсім по-іншому. Зараз нема на кого залишити. На жаль, залишилась каста населення, яка допомагає, яка прийняла позицію просто нейтралітет. Ну, ви знаєте багато про кого, але навіть коли було визволення перемоги, я не пам'ятаю, ми з тобою, тебе вже не було, да? Тебе вже не було. Ми їздили на перший день, і потім я спілкувався з поліцією, ну, знайомим, і каже, от люди ходять і так кажуть, от він колаборант, от він содіяв кацапам. А йому кажуть, напиши офіційну заяву, просто напиши, і ми ним займемося. Та я не хочу, да в нього ж сім'я. Оця пофігізм людей, ти ж обратно той сепар живе в перемозі, понімаєш, і вже все звиклося, тому що вибили кацапів. А люди не хочуть брати на себе відповідальність. То я в першу чергу хочу сказати, що відповідальність за цю ситуацію несемо кожен із нас. Ті вже наші баби, діди, батьки, яких, можливо, вже й немає. Ми самі це допустили, і ми винні в цьому. І, і от хтось виправляє цю ситуацію, питається, а хто комусь пофіг. То ми всі просто командою повинні щось зробити. Кожен використати свої можливості. От я як Ну, в першу чергу селюк, тримають, я вже не хочу їх тримати, от реально не хочу. От і по ситуації, там ціни немає на живий вес, всі люди там платять, люди перестають тримати. <coughs> По продажі там комбікормів, добавок, дивимося, з людьми спілкуються, падає. Тобто нікому не треба. А ось чого? Тому щоб не покинути, так як у Донецька область, Харківська область. Хлопці розказують, ну це ж ніхто не показує, коли там люди покидали, а ті корови ходять, коли кацапи гнали корів на мінні поля, коли воно лежить там, та корова, бляха, з одірваними ногами і жива. Хлопці дострілювали, ну мені розповідали.
Та ну це в Нескучці було так.
О, а люди це навіть не уявляють, оцей кар...
Це не тільки в Нескучці, це по всій лінії так.
По всій лінії. На жаль, ніхто цього не розповів. Всі дивляться там телемарафон, а, продвинулися, а, одвинулися. Це не шашки, сука. Це Славік втратив свого побратима, Ромик свого побратима. Одвинулися, да, вийшли трьохсоті, двохсоті хлопців, когось забрали, когось не забрали. Це, це люди живі, такі, як ми всі. А зараз оцей соціум сприймає таке, наче бика, знаєш, є десять патронів, вистріляли, осталось п'ять. Було десять хлопців, залишилось п'ять. три триста, два двісті, ну таке. Коли...
Вони теж живуть, вони планують. Ну, кожен хлопець, от у мене вже три побратима загинуло. Це за місяць вже три. Це, це, це багато. Вони кожен планував сім'ю завести. Ось це крайній Андрюха, предложення зробив дівчині. Все. Ну це хай би кожен просто поняв, як воно зараз жити.
І воно питаєшся якось, ну, не киснуть, тому що коли ти будеш киснути, ти просто нічого не зробиш. Людина стає безсила. Психологічна атака, вона найважча. І от я ж кажу, ти прийшов зі мною зранку побалакав, ну, сука, мені хочеться кричати. Я не знаю їх. Понімаєш, от, ну просто не знаю, а мене просто ковбаса. Я просто уявляю, як ви, а, а як рідним. І хочеться якось докричатися до людей, до тих блогерів. Сука, подивися, вчора заходиш там, у них контент, у них перегляди, круто. Та не за перегляди я вийшов на YouTube. Я вийшов показати своє життя з мінус вісім тисяч гривень, знайти справжніх людей. Я, найдорог... я, я, я може, найбагатша людина на світі в своєму випадку, тому що я маю багато друзів, яких я знайшов через соцмережу YouTube. І вона дає на сьогоднішній день результат. Да, нас там подивилося п'ять тисяч, когось там п'ятдесят. Коли там мене теж раніше трошки дивилися. Війна їх, вона, вона їм надоїла. А, а вам вона не надоїла?
Та ну да.
Вам вона не надоїла. Ромчика Богом дан родився. Що ви? Да нахер йому? Він хоче з ним бути, він хоче бачити, як він росте. І він пішов на це, тому що він хоче, щоб цей козацький рід продовжувався з грузинською гарячою кров'ю. От і все. І залишає свою дружину з двома дітьми. І знову йде до своїх побратимів.
І я пишаюся тим, що маю можливість тримати вас, обіймати, чимось підтримувати і допомагати. І поза мене нема чужих. Скільки вже хлопців ми познайомилися за період війни. Взяти того Вітю Якубця, нечайно, мій язик. А він мені каже, ти мені як брат, ти мені капець. І він себе, вони себе впевненіше почувають. Коли тоді прилетіли, він позвонив там, сраний Старлінк, екофло і генератор. Дякуючи друзям, хтось поміг купити, десь і взяли і назбирали. І в них вже є зв'язок до рідних, у них вже є той генератор, щоб це зарядити ці всі моменти.
Все зарядить, радіостанцію, все, ну.
Люди не розуміють цього. Так що, хлопці, вибачайте, що я вас трошки цього, але
Старлінки. Нічого.
просто кожен...
Погано просто, що багато хто прийняв позицію, ну, моя хата з краю.
Вони чекають. І я ж кажу, всі винують Т Ц К. Да, десь противоправні дії, питань не є. Але ж,
Ну, я согласен, що це таке неправильно вони
Т Ц К теж не, ну, не треба
потім ніхто...
роблять все, так.
закидати, вони звідти тікають. Я б, наприм- наприклад, не хотів би.
Але ж, диви, всі ми пере, пере, як, вас цінуємо, типа, да? Жаліємо. Але ж ніхто добровільно не прийшов. Ну, щоб поміняти. Чого вас не виводять на ротацію? Тому що нема заміни.
Нема чим.
Нема чим. А так приїдеш, чого ви не ходите в центр? Тому що знаєте соціум, знаєте, хто де чим займається. Як займалися, так і займаються. От і все, щоб не було кіпіша. Да, вже скільки...
Хочеться біди наробити.
Да.
Просто є сім'я, є побратими, які тебе чекають.
Але є вже цінності життя, і якщо хтось думає, що хлопці от іде отаково, військовий, спокійний, то вони ж не знають, що в нього в голові. Якщо людина бачила смерть, якщо втрачала побратима, то йому вже по барабану. Є просто моменти. Да, і я ось теж, ну воно коли дурню, як там кажуть, ти дурню дивишся, тобі дурню підкидає. Я дивлюся там, ну збори в основному воно ж мені підкидає, хто чим займається, волонтери, військові. І от знову відео. Стоїть хлопчина на трасі військовий і зупиняє машини. І просто знімають оце все, машини їдуть, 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 їдуть. І він каже, ну, матом, ніхто не стає. Військових не поважають. Але не розуміють, що за, за ціну цих життів вони живуть. Візьми перше время війни, та військових задницю цілували тут, а ти що носили на блокпости скрізь. Ти, ну, вспомни. Ти що, щоб стояв військовий, щоб він стояв.
Я ж тобі розповідав, я їхав, коли ми були в Донецькій області. Мені сімсот тридцять кілометрів їхати до моєї точки. Я їхав просто по дорозі ставав, щоб когось підвезти. Ну сам їхав, це ну, трохи є відстань.
Люди морожаться, ні, ні, не сідаємо, чи бояться, чи що. Я вже дивився в дзеркало, думаю, може щось на лиці, може щось не так, поняв.
Треба то як в інтернеті. Може, ну зараз вони бояться, типу, Т Ц К, знаєш, типу, зловить, може, забрати. То треба, типу, клеїть, ми не Т Ц К, ну, ми все розуміємо.
Ну да.
Я розумію Т Ц К з одної сторони, що треба їм набрати. Ну, є теж друга сторона. Не так, як вони роблять. Буса закинули, подлетіли, подбігли. Є хлопці.
Слава, якщо чесно, то <clears throat> декого треба просто брати, лопашить, давати лопати, якщо не хочуть воювати.
Ні, ну,
І хай копають траншеї. Або, якщо він має можливість, хай нанімає людей і хай це за нього роблять. Тому що, ну, ти ж розумієш.
я тебе согласен. Ну, почнемо з того,
Як він каже, або жди, я не буду, я тебе переб'ю. Ти прекрасно знаєш тих підприємців. Він каже, да нахера? Я плачу податки. Я плачу податки.
Дивись, так правильно, таких, а не пацанів, які роблять на полях, вони їх ловлять і за- вони тих не
так їх і не трогають. Отож.
Во!
возьмуть.
Немає
Ну,
Простого
балансу.
правильно.
смертного зловив, відправив, та й все, це йди.
Вони простих хлопців, трактористів ловлять, кидають, ну.
Тому що він голову нагнув.
Правильно, да, тому що він мовчить. Той витягнув, листанув, все.
То їде на машині на там, Мерседес, Б М В, все, його не трогаємо, чого, тому що у нього Б М В, ти що, йобнувся, завтра буде якась проблема нам тут, воно надо, воно йде на Жигулю, лови його нахуй, хай забираємо, все, отака в нас жизнь, так воно буде далі.
Конечно.
Тільки ці ж потім як катаються на машинах, там бабки є, вони далі будуть нормально сидіти.
То хай вони не тільки купляють собі Б М В, там, як ти кажеш, хай купляють реби собі сразу. Тому що вони хай не забувають, уже з автоматом стріляти ніхто не прийде. Зараз, <laughs> як казали пацани, якщо надо, братан, ми залетимо в любе окно, куди надо.
Так да, все, не надо, це каже, автомат, ти що провести, на що його надо? Купив собі півішку, нацепив, та і все.
Та F P V воно пішов купив скільки хочеш.
Все.
Каже, усьому свій час.
Да.
Ха-ха.
Так що, друзі, показав,
Каже, все покаже воно, да і все. Ми з вами, люди, допомагайте, не зупиняйтесь, не слухайте нікого. Всегда знайте, війна, війна є, буде вона, і вона не закінчиться так скоро. Якщо ми будемо робити далі свою роботу, як ви робите, допомагати. Вони думають, щось, щось буде, да.
Війна насправді страшна, не можу все показати, те, що по телевізорі показують.
я,
Вони нам не
Ну
я його не див.
покажуть.
ми відео скидаємо, ну ти, ну, ти ж бачиш, да, як, ну що насправді просто.
Правда, потім займуться, якщо такі відео виставлять, займуться, ну, це ж не дезінформація, це є реалії життя, а людям, людей грузить.
Ну прийде час, ми покажемо, я думаю.
Да, да. Так що дуже багато хочеться сказати, і хотілося все-таки ще зробити наголос до всіх людей, так як я займаюся наче блогерством, то до всіх блогерів. О, хотілося б просто звернутися і сказати, хлопці і дівчата, використайте свій, е, свої можливості, об'єднайте людей біля себе і підтримуйте захисників. Я вчора зранку встав після приїзду із Шегині і просто реально в телефон я боявся знаходити.
І мені просто приходиться відмовляти. Тому що я не можу все закрити, і тому кожна, кожен хлопець чи дівчина, чи мати до тебе пише або телефонує, вона, ну як, вона хоче, щоб допомогли, бо це життя його сина чи його там чоловіка неважливо. Чи там ті самі хлопці, я, як відмовити військовому? А ти не можеш просто це зробити фізично. І ти не можеш сказати, та наберіть там молодого фермера, чи наберіть молоду ферму, це тих блогерів, кого я знаю, чи там Д Х Т. Хай займуться, хай кожен день говорять у відео, хай ставлять ті відеозвернення, хай... Ні, нахрена, моя хата з краю, в мене робота. У мене теж робота. І в мене є такі всі.
І коли, і коли ми просимо, ми вже просимо в крайньому випадку. Ну, не кожен військовий хоче попросити.
Просто тої зарплати, яку вони отримують, їй просто не вистачає на забезпечення. Хтось каже, та це повинна робити держава. Держава наша хвора, тому що в нас війна. Вона не може забезпечити все. І волонтери, в принципі, закривають питання, ну, я скажу, величезне. Ну, воно велике, я ж кажу, починаючи тих від сіток, мавіків, шмавіків, так далі і тому подібне.
Так, звісно.
І хтось просто...
Все, кроме зброї.
Навіть є моменти, що купляють і рушниці, винтовки, як там, ес ве де.
А, ну це на дрони, на дрони.
Ні, купляють для снайперів.
А, сидиш?
А, да.
Да. Я знаю, мати військовослужбовця на себе зареєструвала рушницю, тому що її сину так само, як моєму, двадцять два. І щоб її було придбати там, треба було на когось придбати. Не знаю, наскільки це реалії, бо я в цьому не розбираюся, як там це все робиться. І маш-, і рушниця зареєстрована на нього, але вона на неї, але вона його. І його взяли на блокпосту. Він їхав у відпустку. У нього прийшлося матір визивати. Він не має права носити зброю, бо йому двадцять два роки, тому що у нас в законодавстві зброя двадцять п'ять. Моєму малому двадцять два, три роки зі зброєю. Та це ну, дурня, ти розумієш. Про що ми тоді балакаємо? А друге питання, це стосується все-таки наших там великих людей. Я думаю, що все-таки неповага військовослужбовців, які отримали поранення і виведені поза штатом, це сама хужа немотивація населення, яке не хоче йти воювати. Просто ті люди, поки вони можуть тримати зброю, вони наче потрібні, і то не завжди. А коли вже вони стають нікому не потрібні, про них просто забувають. Оце саме страшне. Так що, друзі, можемо багато говорити, не хочеться сказати просто лишнє, не хочеться визвати на себе огонь. Хоча вчора з хлопцями зустрічався із службою Божою, також хлопці ремонтували машини, і з багато іншими підрозділами цікавими. Але є люди, які підтримують цю всю ситуацію. Навіть Служба безпеки України, коли ми говорили про цю ситуацію, да, по забезпеченню питань не є, а от Бо підтримали мене, ми обсуждали тематику пораненого. Да, каже, це є проблема. І я не розумію, чого її не поміняти. Просто люди розуміють, якщо він втратить кінцівки або стане інвалідом, то його родина нікому не потрібна. От і все. І вже таких випадків дуже-дуже багато.
А тобі ж то стримувати якось треба далі сім'ю.
І він потім нікому не потрібен.
Нікому не потрібно.
Це, це погано.
І ми вже з цих випадків скільки. До, до мене теж дзвонять по цим питанням, я просто не в цьому ділі некомпетентний. Так що, друзі, будемо смалити далі кабанчика, Романчик хай займається, а я пішов займатися далі. Всім вам дякую за підтримку, за довіру. Працюємо далі. Зараз підтримуємо такий не, не, нестандартний підрозділ, це Ер Де Ка. Також чекаю відеозвернення, не знаю, зроблять хлопці чи ні. І для спецпідрозділу, і багато-багато різних речей. Ще й досі ми не зробили для сімдесят другої бригади РЕБ, але, щоб ти розумів, на твій РЕБ вже знову зібрали кошти шістдесят вісім тисяч гривень, але ми його відправимо ще в тридцять двойки. От, це Полтавський медичний університет. Хлопчина в нас Березанський продвинув цю всю тематику, щоб ти розумів. Це е, Світлани Расімової, кажись, син. Раміль його звати, чи, ну, якось так, точно не знаю, він подзвонив до мене, вони відкрили збір. Іменно випускники дві тисячі двадцять четвертого, студенти цього університету. Ну і, понятно, адміністрація цього закладу підтримала цей збір і вчора перерахували шістдесят вісім тисяч гривень. Я як буду передавати РЕБ в тридцять двойку, а Славунька сімдесят другої, ми його також зробимо. Я думаю, через якусь неділю, там півтори він уже буде і передамо вам. О, як, як хлопці кажуть, передавай туди, куди він найнеобхідніший, хоч він їм також треба туди. Так що, друзі, я дякую всім. У мене є такі люди, і хай їх небагато, але це просто круті, кремезні, в першу чергу, мої, я їх кажу, це мої синочки, я їх написав. Вони приїхали всі втрьох. Ну, їх більше, звісно, ну, але самі вони теплі і близькі, це ті, що біля мене, вони тут жили. І я дякую Богу, що в мене є така можливість відчувати себе в першу чергу людиною і бути таким, який я є. І я дякую в першу чергу військовим, потім їхнім матерям, батькам, їхнім родинам, ну і всім небайдужим українцям. Так що все буде, якщо ми об'єднаємося і вистоїмо. В першу чергу вистояти, вибороти нашу волю і свободу.
Все буде Україна.
Так що відосик номер один. Всім миру, здоров'я і добра. На цьому все. Всім пока-пока.